Вітаю раків на моєму каналі. Це відео для вас. Ми сьогодні розглянемо астрологічні транзити і гороскоп на жовтень для вас. Отож, почнемо за порядком розглядати наші планети. Почнемо з Меркурія. Меркурій з 1 жовтня по 6 жовтня буде в вашому четвертому домі. Отож, це, в принципі, Меркурій, він відповідає за наші думки, за наші спілкування з кимось, дає новини в певній сфері життя. А в четвертому домі він може вам давати активні розмови з родиною, наприклад, з членами родини, обговорення якихось побутових питань, пов'язані з будинком, навіть обговорення ремонту, чи спадщини, чи сімейних традицій, можливість повернутися до старих сімейних тем, в принципі, і те, що потребувало раніше якихось пояснень. Вирішення питань по документах може бути пов'язаних з житлом, то договори оренди можуть заключати, чи купівля-продаж, чи дуже вдало для переїздів, спілкування, в принципі, з батьками, з родичами, теплі душевні розмови чи з'ясування давніх непорозумінь. Після 6 жовтня Меркурій заходить в ваш п'ятий дім, може давати уже, знаєте, більше флірту, більше романтичних якихось розмов, якісь листування з кимось можуть бути, активність у соцмережах також може бути, розвиток творчих ідей. Можете писати, малювати, займатися цим, знімати відео чи вести блог. Тут будуть ваші вже думки направлені саме на це, на те, як зайнятися чимось приємним вам для душі. Чи обговорення з дітьми їхніх інтересів, чи питання, що пов'язані з дитя, з дітьми, чи навчання також обговорюватиметься. Планування відпочинку також, поїздок, свят, приємних подій, вечірок, розваг, просто тем, що приносять вам задоволення. Ось це обговорення з кимось, це буде цього, як провести якийсь хоч вільний час. Стосовно і навчання, це також може бути навчання, яке буде приносити вам задоволення. Далі поговоримо про сонечко. Основна планета, і вона з кінця вересня по 23 жовтня також знаходитиметься в вашому четвертому домі. Фокус на сім'ю, на будинок, на коріння. Сонце буде підсвічувати своїм світлом цю тему.
Ви, раки, можете захотіти більше часу приділяти вашій родині, більше з нею проводити часу, більше проводити навіть вдома часу, облаштувати простір, створити затишок, повернення до витоків може начебто бути. Це ще і відчуття потреби у стабільності у внутрішньому фундаменті. А з 23 жовтня сонце заходить у п'ятий дім. Сонце там вдома, можна так говорити, тому що і п'ятий дім, і сонце, вони по леву відповідають за одне й те саме. Зміна настрою більше на радісний, на позитивний. Легкість, бажання розважатися, період, коли життя підсвічує любов, тему любові, кохання, дітей, креативу, можливі романтичні, знову ж таки, зустрічі, нові захоплення, творчі проєкти. 7 жовтня відбудеться повня навпроти, тобто в 11-му домі, і це принесе кульмінацію в 10-му домі. Це кульмінація в кар'єрі, в сфері, що пов'язана з соціумом, з нашим призначенням, з цілями. І це ж може бути і результат певної роботи. Наприклад, там довго, навіть може і півроку працювала над якоюсь робочою темою, проєктом якимось, йшли до цілі, до мети якоїсь. Може бути завершення цього, може бути визнання якесь навіть соціальне, публічне. Хтось може отримати підвищення, хтось може прийти до якогось результату, до якої на роботі. Інші можуть зрозуміти, що час змінювати ту роботу чи посаду. Це, знаєте, як баланс між сім'єю та кар'єрою. Ось. Це може виходити, наприклад, і навіть на перший план сім'я, бо сонце в четвертому домі, а тут повня, тут кульмінація вже по роботі, завершення. Можливо, розмова з начальством навіть, чи важлива подія, яка вплине далі на ваш професійний шлях. А Венера далі до 13 жовтня у вашому третьому домі. Легкі зустрічі даватиме вам, наприклад, бо Венера така приємна дуже планета, радісна. І третій дім – це наше спілкування щоденне.
Легкі приємні знайомства під час поїздок, наприклад, навчання чи через друзів, через соцмережі. Ось, приємні короткі подорожі, знаєте, умовно кажучи, на декілька днів, романтика в дорозі, наприклад, в вашій там щоденній поїздці, наприклад, можете когось приємного зустріти вам. Прикрашання навіть побуту дрібними такими дрібницями, купівля там аксесуарів, книг, декору. Після 13 жовтня Венера в четвертий дім переходить, і тут вона дасть вам більше гармонії в сім'ї, в родині, купівля меблів для дому, те, що ми купуємо для дому, прикрашання знову атмосфери, бажання проводити час у колі близьких, романтичні навіть вечори вдома. І вирішення вже сімейних конфліктів у більш м'якій, злагодженій атмосфері. Далі, 14 жовтня, Плутон розвертається у ваш прямий дім, в прямий рух у вашому восьмому домі. Тут у нас восьмий дім – це про гроші, про ресурси якісь спільні з кимось. І тут, знаєте, дається ідея уже пришвидшення подій. Плутон певний час уповільнював цю всю тему, зараз буде знову повернення до більш звичного темпу життя в цьому. Тема грошей, спільних фінансів з кимось, кредитів, боргів стає актуальною. І більше тут, знаєте, прояснення просто йде. Можливо, певний час там не виходило щось, а зараз це пришвидшується. Можливість вирішити складне питання, яке довго зависало, тут, умовно кажучи. Над фінансовими потоками, в принципі, відновлення як впливу. І може навіть бути психологічне якесь відновлення. Тобто, нарешті там з'ясували якусь психологічну проблему, що вас бентежило, чи примирилися, наприклад, з партнером стосовно фінансових справ. Можливо, відновлення грошей у партнера чи ваших спільних грошей надходження. Весь місяць Марс буде у вашому п'ятому домі. Він даватиме там, знаєте, більше пристрасті, більше енергії. Ось у сферу, яка відповідає за любов, за приємні наші Приємні відчуття, приємні події, може бути якісь активні побачення, саме з великою енергією, саме навіть заняття спортом, танцями, хобі, саме з фізичними навантаженнями йде. Можливість конкуренції як в спорті, так і в любовних історіях також, знаєте, як наче любовний трикутник. З дітьми може бути багато активності. Як то ігри, змагання і, знову ж таки, можливі конфлікти. Ризик надмірних витрат і також на розваги чи також пов'язані з азартом речі. 21 жовтня відбудеться молодик в п'ятому домі. Ні, молодик в четвертому домі. Молодик в четвертому домі, знову ж таки, і початок це буде нового етапу, відповідно до дому. Це добре знову для переїзду, для того, щоб новий дім собі знайти, для ремонту, початок ремонту, якихось нових традицій в домі, внутрішній такий новий поштовх для того, щоб знайти для себе нову стабільність, нову почуття безпеки. Чудовий також час для запуску проєктів, пов'язаних з землею, з нерухомістю, з купівлею, наприклад. З 23 жовтня також Нептун, котрий зараз ретроградний, він переходить, він, знаєте, повертається із 10 в 9 дім на трохи, умовно кажучи, до січня. Він уже зараз в 10 зайшов на дуже довго, але є так останній шанс щось завершити по 9 дому. З 10-го дому Нептун, він наче відпускає якісь кар'єрні ілюзії, амбіції, які були раніше, і ви ясніше зможете побачити знову на трошки вашу кар'єрну, професійну дорогу. До 9-го дому Нептун, коли заходить, він вам може давати перегляд ваших духовних практик, амбіцій, світогляд, плани на подорожі, наприклад, за кордон вони можуть змінюватися. Також навчання може ваше трошки змінюватися, так навіюватися туманом, якісь такі незрозумілості будуть. Можливі теми, в принципі, як відкладена поїздка, вона може трошки на паузу ставати цей план, поїздка за кордон може призупинятися, сумніви у вищій освіті також можуть бути, і духовна переоцінка. Це саме до січня час, щоб ось тут трошечки Задуматися останній раз ось у темах, що по дев'ятому дому ці пов'язані і пов'язані з вашим взагалі світоглядом. Такий місяць. Дякую за перегляд. Бажаю гарного жовтня.